До свята першого вересня на центральній вулиці Гостомеля відкрили сквер «Покровський». На будівництво пішло близько місяця. За словами творців, прагнули йти в ногу з сусідніми містами.
Якщо бути щирим, це копіруємо Ірпінь і Бучу. Стараємося. Мені подобається, що на сьогоднішній день висять такі борти, що Україна починається з Ірпеня. Хотілося б, щоб ці всі місця навколишні, де ми живемо, Ірпінь, Гостомель, Буча, щоб Україна починалась дійсно з нас.
Будували разом із селищною радою та за сприяння голови селища Юрія Прилипка.
Я думаю, це тільки початок. Ми вчора забрали вже декларацію на початок робіт, проєкт по очистку річки Ірпеня. Там будуть е, благоустрій річки Ірпеня, плюс фонтани поющі. Тобто чудовий проєкт. Я думаю, на, населення Гостомеля і Приірпіння будуть дуже задоволені.
В майбутньому я все ж таки думаю, що вони будуть планувати, і ми плануємо е, все ж таки по центральній вулиці зробити ще паркову зону відпочинку. Дай Бог, щоб їх було чим більше, і тим краще наше селище процвітало. Тому що на сьогоднішній день це тільки перші шажки, але я думаю, що і з нашим селищним головою, і з нашими забудовниками ми йдемо тільки на краще.
Хочу сказати, що це тільки перший крок, тому що у зобов'язання у цього забудовника, у Фієра Василя Васильовича, також будівництво дитячої поліклініки на першому поверху своєї, своєї багатоповерхівки.
Покровський – один з перших справді сучасних скверів Гостомеля. Плани у місцевої влади амбітні. І якщо розвиток інфраструктури набиратиме все більших обертів, селище незабаром дійсно стане містом.
Дуже гарно, дуже красиво. Буде де вийти з дітьми, погуляти.
Вподобали якийсь куточок вже собі?
Ну, здається, мій молодший вподобав вже вон оцей куточок.
Такого куточка, як на Свято-Покровській, ще не було. Це, мабуть, саме перший куточок, такий яскравий, гарний. Тут багато буде діточок, бо тут рядом поліклініка, школа, садок.
У день відкриття скверу тут провели лотерею. Розігрувалися стартові капітали від ста до п'ятисот доларів на придбання квартир у житловому комплексі «Покровський». Дітей розважали аніматори, а дорослих – екзотичний гурт «Чорнобривці». І навіть ті, хто незручно сидів на місцях, під кінець їхнього виступу затанцювали.